Вітаю, любі друзі! І так, сьогодні пробуємо запустити гранулятор і спробувати гранулювати перший раз справжній комбікорм. Я вже вчора і позавчора виконував притирання матриці. Для притирання я використовував, значить, висівки пшениці і до них додав літр олії. На 8 кг цього і додав літр олії. Все вийшло гарно, все гарно працює. Значить, і в кінці я завершив на гранулюванні цього макухи. Ось перебив макуху, це чиста макуха. І сьогодні хочу спробувати перший раз загранулювати вже зерносуміш. Значить, тут у мене зараз є 18 кг дерті свинячої. Там переміжку кукуруза, ячмінь. І сюди зараз ми додамо висівки. Значить, ми візьмемо десь 2 кг висівок, оскільки там дуже багато олії. І макуху додавати не будемо. 450 мл. Так, значить, що робимо? Зараз запускаємо гранулятор. Гарно прогріваємо його на притирочній суміші. А тоді вже перейдемо далі. І так, 10:20 починаємо.
Так, 10:29. Пройшло 9 хвилин, починаємо потихеньку додавати суміш.
Так, отже, підведемо ітоги. Начав я в 10:20. 10 хвилин прогрівав гранулятора, вийшло 10:30. І тоді хвилин десь 30 я гранулював. Спочатку була більш волога суміш верхня, що я перемішав. До десь він давав кілограм 60 в годину. А під кінець, коли суміш була геть суха вже, то давав кілограм 40. Но на сухій суміші працював він дуже тяжко. Навіть один раз зупинився. Тобто прийшлося вигребсти і запустити ще раз. Ну, звичайно, зараз у нас в мережі, чорт знає, що там робиться. Коротше, ітог. При зволоженій суміші дає 50 кг на годину. Гранула шикарна. Як бачите, я все розгорнув, крупи незагранульованої дуже мало. Так, в принципі, для першого разу мені подобається. Звичайно, він як притреться, продуктивність буде чуть-чуть більша, ну, але чута не станеться. Тобто від однофазної мережі на такому маленькому шківочку, ну, більшого хотіть, я думаю, ні, і не це. Тобто реальна продуктивність 50 кг в годину. Так, все мені подобається, все нормально, обслуговувати класно, ролики я не піджимав, не відпускав, тобто я лише закінчив. І в кінці я також закінчив, 10 хвилин я його прогнав на притирочній суміші, щоб гранули всі пройшли. Ще виходять білі гранули, тобто не всі зразу проходять, тобто ще потрібно трошки притерти, ну але от для першого результату мені дуже подобається, все дуже класно, я задоволений. Так, ну, в принципі, я думаю, це все. Ага, ще потрібно, я тепер задумався про охолоджувач гранул, тому що зараз їх сушить в такій погоді дуже тяжко. Так, гранула тройка, ага, ще також гранула тройка. Не знаю, довжина, не знаю, яка неї тут довжина. Та, в принципі, довжина не важлива, від довжини не змінюється продуктивність. Так, ну все супер, я задоволений. На цьому, в принципі, все. Вам пока, до зустріч, не хворійте. Так, набрав гранул, у мене тут недалеко є експертна лабораторія. А от і самі експерти. Чо? Чо, що ви тут намісили? Чо? Іди сюди. А ну, експерти, що скажете? Ну, в общем, я так розумію, експерти задоволені. Паць, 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 іди сюди.